Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити про нові релізи. Я буду читати з каналу trendmood.1 та makeup.on.my.radar.2. Дуже багато нових релізів, я про всі, звичайно, не буду розповідати, буду розповідати лише про ті, які мене зацікавили. Один з цікавих релізів – це від Patrick Ta однушки. Мені взагалі подобаються однушки тіней, і я би купила, якщо не така висока ціна. 42 долари за двоє тіней – це, ну, я собі краще куплю Кліону, ніж двушку від Patrick Ta. Тим більше, можливо, в цих відтінках і є дуохроми, але я так сходу не побачила. Свочі дуже гарні, дуже яскраві, глітерні відтінки, але, як на мене, це дуже дорого. Тим більше, що я користуюся саме однушками тіней рідше, ніж палетками. Може, хтось грає в онлайн-ігри, я в онлайн-ігри не граю, але все одно вирішила поділитися. Fenty Beauty та Arcane – це мультик по лолу, я взагалі не дуже знаю лор. Випускає таку колекцію блиски та хайлайтери. <laughs> Я спитала в знаючих людей, вони сказали, що кольори підходять під характери. <laughs> Від Наташі Денони новий реліз – це палетка Roxy, фіолетова та рожева. Коштує 69 доларів. На жаль, вона також не для мене, тому що я такими кольорами не користуюсь, але багато людей дуже схвильовані цим релізом, і я так бачу, що багатьом вона подобається. Також ще один такий хвилюючий реліз – це від Makeup by Mario. В нього вийшла нова палетка в більш холодній гаммі. Ethereal Ice Moonlight також коштує 68 доларів. Я чула багато відгуків про першу його палетку в такому форматі. Дуже багато було позитивних відгуків. В мене ніколи її не було, тому я не можу там сказати по якості. Ця палетка мене не приваблює, тому що вона занадто холодна для мене. Я думаю, що ця палетка також буде лімітована. Але мені було б цікаво спробувати, можливо, першу, тому що кажуть, що там класні глітерні відтінки. Якщо у вас є, будь ласка, поділіться, бо мені дуже цікаво. Я взагалі дуже люблю адвент-календарі, і цей від Fenty мене зацікавив. В нього дуже гарне таке упакування. Всіх продуктів я не знаю, які там будуть, але бачу, що буде і Fenty Skin, і Fenty Beauty. Мені було б цікаво спробувати, на жаль, поки що немає вартості. У Glamlite виходить колаборація з Майклом Майерсом. Я не знаю, хто це, я вже взагалі жахи не люблю. Палетка в теплій гаммі з деякими вкрапленнями синього кольору. Мені не подобається кольорова історія, але якщо комусь подобається саме така тема, то вона вже доступна. Тут багато цін, я так бачу, що вона ніби коштує 34 долари. О, дуже прикольний хайлайтер. В мене, ну, нічого немає від Hermes, але мені б дуже хотілося щось, можливо, рум'яна чи бронзер. І тут такий гарний хайлайтер. <laughs> Він мені подобається, тому що класний refill. Але він, мабуть, коштує, як і весь Hermes, дуже дорого. У Rhode виходять нові кольори бальзамів та щось для догляду за шкірою. Буде доступно 28 жовтня.
О, Merit випускає новий парфум. Взагалі вони тільки в них була косметика та ніби догляд, але зараз ще й парфуми. Прикольне таке упакування, так, схоже на грушу, і ноти також груші. В Сефорі починаються знижки з 1 листопада для Rouge, з 5 листопада для VIP та з 11 для інсайдерів. Це 20, 15 та 10% знижки. Я буду знімати, мабуть, відео окремо про Сефору, тому там вже поговоримо більш подробніше. У Dolce Gabbana виходить новий тон. Взагалі, після оновлення їх лінійки, багатьом вона стала ще більше подобатися. Рум'яна, бронзери. Я бачила огляди, дуже їх хвалять, і в них виходить нова тоналка з високим покриттям. У Анастасії Beverly Hills виходять нові кольори її матової помади. Це мене не дуже цікавить, а що цікавить, це саме хайлайтер. Бо я хотіла спробувати оригінальний колір, але він для мене був занадто темний, на мій погляд, і виходить новий колір, і, звичайно, я собі його замовила. Також я замовила собі дві палетки Mini Sugar та Mini Spice, бо мені щось вони дуже сподобались кольоровою історією. В Glamlite виходить колаборація з Coca-Cola, не повірите, палетки в червоній гамі. Одна червона, а одна червона з сріблястими. Кожна палетка коштує 22 долари. Hourglass, як завжди, кожен рік випускає одні й ті самі палетки, може, не одні й ті самі, я не знаю, в мене немає. Але багато людей кажуть, що вони дуже схожі між собою. Я не буду брати, тому що, ну, по-перше, дуже дорого, і, по-друге, я саме палетками для обличчя взагалі не користуюсь. У мене було декілька, але вони лежать просто без діла, тому я вирішила взагалі перестати купляти саме палетки для обличчя. Мені подобається, що можна на їх сайті вибрати кольорову історію та упакування до неї. З трьох варіантів там можна вибрати, який більше подобається. На сайті вже Sephora або інших ретейлерів таке зробити не можна. І, як завжди, їх великі палетки коштують 90 доларів. Melt випускає колаборацію з Universal Monsters. Я нею не зацікавлена, але хоч щось від Melt нарешті я почула, щось вони нове випустили. Далі я читатиму з Makeup on My Radar 2. Палетки від Cosmic Brushes знову будуть доступні на сайті 25 числа. У Black Bunny та Роберта Велша виходить колаборація, вони випускають палетки, накладні вії та блиски. Мене не зацікавило, але я просто рада, що вони сколаборувались, тому що мені взагалі подобається цей креатор. Роберт Велш, якщо хтось не знає, це креатор на YouTube, він візажист і, ну, тестує косметику, розповідає про бренди. І я його раніше частіше дивилася, а зараз я дивлюсь їх канал з братом. Він більш розважальний. <laughs> У Wicked Widow Beauty виходить нова колаборація з Tales of Terror. Я не знаю, що це, але палетка виглядає дуже цікаво і взагалі мені подобається їх матові. В мене була одна палетка Graveyard Smash, щось таке. І саме матові в ній були класні. Шимери теж гарні, але, ну, я б не сказала, що щось вау. І в них виходить палетка, помади, хайлайтер ніби та рум'яна лілові. Палетка виглядає дуже цікавою, вона більш нейтральна, з яскравими вкрапленнями кольорів. Коштує 58 доларів. У Nudestix виходить новий продукт, це стак хайлайтерів, хоча написано це Nude Eye Lights, можна їх використовувати і для очей, і для обличчя. Буде доступно 25-26 числа і буде коштувати 59 доларів. О, що дуже мене зацікавило, це рум'яна від Yves Saint Laurent. По-перше, мені подобається упакування, і по-друге, мені просто подобається рум'яна. <laughs> Поки інформації про них небагато, немає ні ціни, ні коли вони будуть випускатися. Але буду мати собі на увазі, тому що мене зацікавив тут один колір. У Huda Beauty додаються кольори до її блисків та рідких рум'ян. Саме рідкі рум'яна мене зацікавили, але я не могла їх купити, тому що не знала, який колір брати. Всі вони такі були не для мене, а цей лате саме для мене, тому я б його хотіла взяти. Також у Huda Beauty виходить нова велика палетка, я її чекаю кожен рік, тому що Naughty Nude одна з моїх найулюбленіших палеток. І ця палетка також виглядає дуже гарно. Мені вона чимось нагадує Makeup by Mario, тому що вона також холодна. Я не знаю, брати чи ні. Треба дивитися огляди, але я дуже зацікавлена. Буде коштувати 69 доларів та доступна 26 числа. Я думаю, що на цьому ми зупинимося. Дуже дякую за увагу та приходьте ще.